Всім доброго та продуктивного робочого дня. Ви на каналі Віталій Підбір Авто. І вашій увазі сьогодні Mercedes-Benz G L E двісті п'ятдесят, дві тисячі п'ятнадцятий рік, два і два дизель. В общем, на гарненькій оптиці оригінальній. Авто без жодного підкраса, без Д Т П. В такому стані. Погнали під капоточку і під капоточкою знайшли, ось зараз прикрепимо це, щоб воно нас, бо щось воно мене трошки починає роздражати. А так, стан так же само, ледовська тут. Все чітко, без жодного підкрасу, все в оригіналі. Трошки це придужання, зараз ми його устранимо. І все буде чітко. В общем, капоточка все чітко. Тут у нас все також гарні диски титанові оригінальні. Ви бачите, автомобіль без поліровочки, просто помили, е, зробили Т О автомобілю і будемо передавати власнику. В общем, чотири стеклоподіймача, регулювання електросидінь. У нас тут двісті шістдесят три нальота, без ніяких ривків, задоринків, все працює ідеально. Мультикермо, дисплейчик, підігрів сидінь, спуски, парктроніки, двохзонний клімат. В общем, є сліди експлуатації, все-таки дві тисячі п'ятнадцятий рік, ну це ніхто нічого не начищав, не намивав, отак сполоснули. Е, показали це все фоточки, показали все замовнику, замовнику все сподобалося. Придбали цей автомобіль. Погнали. У нас електрокришка багажника, відкривання. Такий у нас ключик, відкривається так само з ключика. Зараз ми це все погна-, покажемо. Складення зеркал, регулювання, це все понятно. Е, тот самий круїз теж все ясно. Автомат е, переключення світла. В общем, отакий у нас станчик, ви бачите, да? Хазяйський автомобіль. Без жодного підкраса, без Д Т П. Ну, є сліди, звісно, експлуатації, понятне діло, що авто в рамочці не стояло, воно їздило. В общем, тепер ви бачите, все у нас чик.
Оп, на сорян. На заведену ключик не спрацював. І йдемо тоді відкриємо, значить. Значить, на заглушену відкривається сміло. Все. Кришка багажника поїхала. А, і ще що передали тут зимові гумові килимки, і також тут є її оригінальні. Теж ззаді резиновий ковричок, ви бачите, все чітко, замінене масло, то здача масла. Парктронік, камера заднього огляду. Все це є, це все працює без проблем. Так само і тут у нас гарненький стан, все чудово. Помили, протерли. Будемо передавати. Хто ще не підписався на канал Віталій Підбір Авто, я не знаю, чого ви ще не підписані, ви повинні вже були давно підписатися, поставити лайк, написати коментарі. Коментарі ми не видаляємо, читаємо. В общем, всім дякую за увагу. Ви були на каналі Віталій Підбір Авто. Кому потрібно, потрібні автомобілі, Америка, Європа, в нас в Україні, все знаходимо, працюємо по всій території України. Підберемо автомобіль на будь-який бюджет, і ви будете задоволені. Всім дякую за увагу. Ставимо лайки, пишемо коментарі. Ви були на каналі Віталій Підбір Авто. До зустрічі! А ми поїхали далі підбирати автомобілі для наших замовників.